Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця. І наразі от всіх українців турбує одне найважливіше питання, окрім скорішого миру, це угода по надрам. Що відомо на сьогоднішній день? А в принципі нічого не відомо. Відомо тільки, що на сьогоднішній день депутати, як вони повідомили, не отримали повного тексту угоди. Отримали тільки от там початок цієї угоди, якісь декларації щодо там взаємного виконання чи невиконання. Ну, абсолютно ті умови, які загальні і нічого не вирішують. Найголовніші умови, вони від як народних депутатів, так і громадян України чомусь скриті. Я вже неодноразово говорив, що ця угода порушує українське законодавство і в частині закону про державне приватне партнерство, в частині Конституції. Взагалі, з прихов-, з прихованням цих умов виникає дуже велике запитання. Крім того, от сьогодні з'явилася заява і президента щодо погроз народним депутатам, щоб вони думали, якщо вони не будуть голосувати, щодо закликів скасувати їм візи в Сполучені Штати Америки. Ну, я не розумію, до чого тут візи і майбутнє України, яким чином, чому зараз це вирішується особисто однією особою і скривається від всього народу України. Я вважаю, що це неправильно. Народ України повинен вирішувати, це майбутнє України. І наразі приховання оцих умов угоди, яка з огляду на заяви Трампа, який, ну, дуже часто не думає, що він говорить, а може думає, і навпаки примушує таким чином лідерів інших країн все ж таки впадати в ступор і погоджуватись на будь-які самі безумні умови, які б вони до цього навіть і в голову не прийшли. Тому тут виникає та сама історія. Україні ніби після того, як вона погодилась підписати угоду, почали продавати, не давати зброю, а продавати зброю. Це називається партнерство. Ну, щодо цього, я думаю, що врешті-решт історія продемонструє в подальшому і розповість, що ж там на самому насправді було. Що стосується самої угоди, з огляду на те, що приховують її умови, я вважаю, що фактично в подальшому її денонсувати, визнати недійсним буде значно простіше. Якщо її не покажуть депутатам, вони проголосують за те, що вони не знають, не читали. І чим більше таких заяв, зберігайте їх, тим більше шансів на те, що в подальшому ця угода після певних змін політичних буде денонсована, і шансів на те, що вона збережеться, ні в українському законодавстві, ні в міжнародному законодавстві не буде від слова зовсім. Ну, будемо спостерігати. Я сподіваюся, що врешті-решт Україна вистоїть. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в наших З С У. Слава Україні, слава З С У.